Видео специально для диванных экспертов, блин. Нож. Сейчас будем рубать, резать, проверять его.
Ось вам, будь ласка, відгук від реального покупця. Не від коментаторів, які вміють тільки коментарі писати, а від реального військового, який реально показує, що витримують і що можуть наші ножі. Тест на міцність та твердість ріжучої кромки. Ось, будь ласка, перед вашими очами. Так, рубати цвях на деревині важко, тому що деревина м'яка, ніж буквально втоплює цвях у деревину, але при цьому кромка практично без жодних пошкоджень. Зараз ви бачите тест на міцність кінчика клинка. Модель Тайфун має підвищені проникні властивості, гострий кут зведення кінчика, але при цьому кінчик витримує максимально екстремальні силові та бічні навантаження. Бачите? Кінчик абсолютно цілий. Тест на рубку. Модель Тайфун доволі компактна, але при цьому ніж має відмінні рублячі властивості. І якраз на відео у тесті покупця ви це чудово бачите. Ну і ваше улюблене, це для коментаторів, які пишуть, що ніж не ріже. Ось, будь ласка, без проблем, ніж все чудово ріже, навіть враховуючи, що тільки що ним рубали цвяхи, рубали деревину і кололи каміння.
Короче, как-то так.
Будь ласка, ось вам реальна якість наших ножів з пожиттєвою гарантією.